Турнірної таблиці, да, і у цього колективу, що головне зараз, якщо перемагають, можуть обігнати спокійно Арсенал і зайняти шосту сходинку. Зараз, якщо перемагають, можуть обігнати спокійно Арсенал і зайняти шосту сходинку. Да, буде. Дальній постріл! Штрафний буде для колективу «LEGION». Буде Сисоєв сам виконувати постріл. І Сисоєв забиває. Для колективу НИКОС. І ще одна контратака, але НИКОС залишається на м'ячі, можна забивати. 3-0. Сисоєв тим часом перехоплення від нього. Далі закидання на дальню. І класна комбінація, вона завершена. НИКОС тут повноцінно переграє свого опонента. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось, друзі, на поле. Це у нас десь 14:50. Ось так от, давайте так. Закладку цю беремо. Ох, ще одна. Далі невеличкий відпочинок в 10 хвилин десь орієнтовно. І ми повернемось. Ну, зараз 14:25. 14:45 ми закінчимо цей матч. По воротах влучно, але впорався голкіпер. Тут, мені здається, буде, можливо, якийсь відкладений. Сисоєв повз ворота. Да, відкладений буде. Далеко від нас не дійшли, і ми тут максимально наблизились до першої трансляції. Давайте до 40 доб'ємо. Я впевнений, що потрібно.
Слідкувати за своїм пульсом і за своїм станом здоров'я. Дальній постріл від Сисоєва. Ще раз на добиванні Козлов. Окрім того, що ми тут бачимось, я отримую емоції від футболу, да, я ще отримую емоції від того, як відбувається моя комунікація, як тут зараз повз м'яча пролітає гравець Легіону, можна завершувати. Плюс для його команди 8-0 таким чином стає у нас рахунок. Отак от, друзі, ви самі все бачили. Дальній постріл, Гайдаржиєв прорвався. Закінчиться. Все. 8-1 на користь колективу НИКОС. Вони перемагають і.